Так, заїхав до нас такий он електричний ка те ем. Дуже добротний австрійський бренд. Провірений часом, мотоциклами і всім, весь на боші. Щоб ви розуміли, дивіться, акумулятор, Bosch, мотор, Bosch стоїть, зарядний пристрій, Bosch, що ви, е, алюмінієва рама, двадцять дев'ять колеса, рама двадцять перша, то на ріст десь буде метр вісімдесят, метр дев'яносто, на касеті, раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять на одну. Дивіться, Shimano ікс ті на п'ятдесят тисяч кілометрів, така перекидочка розрахована. Має крила, має багажник добротний, має задній стопік, має добротну сідушечку, зручну, м'яку, комфортну. Так, комп'ютер, дивіться, показую вам Bosch. Отут і включаєте собі. Наприклад, дивіться, якщо включити на максимум на турбо до п'ятдесят кілометрів. Якщо, наприклад, включити спорт, Tour, бачите, отак, якщо Tour, то сімдесят кілометрів можна проїхати. Наприклад, Еко, сто кілометрів можна проїхати на ньому. Просто як включаєш турбо, він вже дуже, от я на ньому тільки що тестував, просто погода нині така нельотна. Він летить просто як ракета. Значить, гідравлічні, діоровські, шимановські гальма в оригіналі. Манетка на десять Shimano діоровська. Вилучка, дивіться, працює дуже м'яко і класно. Посилені вода пістоновані, резина, значить, у нас швальба стоїть, марафон. Теж дуже добротно. Стан рами, всього, як бачите самі, нема до чого навіть доколупатися. Ключики знімати батарею. Значить, модель мотора бошовського. Бачите, педаля добротні стоять, підніжка є, Shimano діоровські, гальма стоять, вода його ка те емовські стоять. Тут навіть, бачите, на рамі пише Bosch. Фару має передню, задню, без проблем. Болотники хороші стоять. Його рідні, дивіться, ка те ем, болотники стоять. Так, значить, зарядний пристрій його Bosch в оригіналі. Зараз вам покажу, все працює. Знімемо. Так. Так, батарейка його бошовська. Так, чик, підключили. Де є у нас? Ага, то вон тут діоди. Не показує. Раз, чик, бачите. Підключив, загорілося. Все працює повністю. А ні, вон. На дев'яносто процентів, ще один відсоток, бачите, підзаряджується. Все працює без ніяких проблем. Люблю, коли все чітко.
Так. Велосипедик в районі десь до тридцяти тисяч гривень. Комусь цікаво, пишіть. Або заходьте на сайт rower крапка in крапка ua. Там є рубрика електровелосипеди. Можете також подивитись відеообзори того велосипеда в Тіктоці, Інстаграмі, Фейсбуці, Ютубі. Ігор Бжик. І заходите собі, дивитесь. Так. Відсилаємо по цілій Україні без проблем новою поштою.